Привіт, привіт! Ось показую мої красотулечки, мої орхідеєчки. Так. Така біла, ну біла, це просто хмаринка краси. Так, ось такі. І ще є маленькі. Цю маленьку я орхідеєчку таку привезла із Чорноморська ще у жовтні. десятого жовтня я її привезла, купила в Чорноморську Одеської області. І ось вона в мене отут, ось тут щось відломилося трошки губка. І ось вона в мене до сих пір квітне на трьох квітоносиках. Такі цупкенькі, ну, потрошку є квіточки, які вже відсихають, але такі цупкенькі в неї пелюсточки. Така вона прям мі-мі-мі-мі-мі, як то кажуть. Ну, і ще хочу вам коротко сказати, що одне з відео, де розлючена дівчина була знята в нетверезому стані, я його обмежила доступ до нього, не видаляла, просто закрила доступ. Хто встигнув подивитися, той подивився. Я її не знаю, ту людину, вона мене теж, просто щось в неї, мабуть, було не гаразд, і вона обрала мене для якогось нападу, для виль... ну, щоб виплеснути свою злість. Почала на мене нападати, але вона ні разу, жодного разу не торкнулася мене. Тому, я думаю, нехай в неї буде все гаразд. Хай Бог її прощає. Таке було в мене перше січня у другій половині дня, коли я їхала на роботу в нічну зміну. Пока-пока!